Доброго дня! Перш ніж почати, хочу всім вам подякувати за ваші підписки, коментарі та лайки. Ви в мене найкращі. Сьогодні поговоримо про міфи, що стосуються карти резидента ЄС в Польщі. Існує багато неправдивої інформації, яка швидко розповсюджується. Тому сьогодні розвіємо п'ять важливих міфів. Почнемо з того, що карту можна отримати тільки на основі роботи. Це не так. Отримати карту резидента можна, якщо крім основних вимог для отримання карти, ви маєте постійний дохід. І це не обов'язково дохід від роботи, це може бути дохід чоловіка чи дружини. Наприклад, сім'я проживає в Польщі п'ять років, чоловік працює, а дружина ні. На карту резидента можуть подаватися двоє. Наступний міф, який досить часто зустрічається в соцмережах, це те, що не можна виїжджати з Польщі. Виїжджати можна, але на певний термін. Перебування рахується безперервним в тому випадку, якщо ви покинули територію Польщі не більш ніж на шість місяців за один виїзд, чи не більше ніж десять місяців за всі виїзди разом. З цього правила є виняток. Якщо ви працюєте в компанії, головний офіс якого є в Польщі, і ваш виїзд пов'язаний з роботою, то така відсутність є виправдана. До винятків також відноситься, якщо ви вчитеся в польському вузі і деякі заняття відбуваються за територією Польщі, або ваша відсутність пов'язана з хворобою. Варто пам'ятати також, що всі ці винятки повинні бути підтверджені документально. Третій міф, що працювати в Польщі потрібно без перерви. Це не зовсім так. Подавати документи на резидента можна навіть якщо ви не працюєте, так як я говорила на початку відео. Тобто, якщо ви не працювали деякий час, то важливо мати дохід, який перекриє той період, в якому ви не працювали. Четвертим міфом є те, що отримати карту резидента можна тільки в тому випадку, якщо працюєш на умові о праці. Друзі, подавати документи можна і на умові о праці, і на умови злецення, і навіть на умову о дзіло. Потрібно звернути увагу на те, що на умові о дзіло оплачується податок з доходу, то в такому випадку ніяких довідок із ЗУСу ви не отримаєте, тому на період подачі документів в ужонд потрібно придбати приватну страховку. І п'ятий міф: для того, щоб подавати документи на карту резидента, потрібно працювати на мінімальну зарплату. Це не так. Дохід повинен бути такий, щоб його вистачило на утримання себе і членів родини. Якщо ви проживаєте один, то на сьогоднішній день вистачить сімсот сімдесят шість злотих нетто на місяць. Якщо з родиною, то потрібно розраховувати на шістсот злотих в місяць на кожного члена родини. Варто пам'ятати, що мінімальний дохід змінюється щороку. До речі, на моєму каналі ви зможете знайти відео, в якому я говорила про мінімальний дохід у дві тисячі двадцять третьому році. А я дякую всім, хто дивився це відео до кінця та підтримує мене і мій канал. До зустрічі!